Lights, camera, action.
Ні, почекай,
Значить, якщо про особистий шлях, ще раз, так, то він був непростим і цікавим, і, і це важливо, тому що на кафедру історії мистецтв я потрапив вже в магістратурі, тому що, як всі нормальні люди, так вважав, ну що там вивчати на тому мистецтві, ну, що це просто ніби про красиве і треба займатися серйозними темами, темами політичної історії, темами історії міжнародних відносин. Хоча, як виявилося, так, це не те, щоб не актуально, але давно минуле, і що політика, вона живе не тільки в білих комірцях, як каже Нікіта Кадан, так, і що вона живе не тільки там в урядах, не тільки в асамблеях, а політика розлита всюди, і візуальна культура, мистецтво уприявнює її на найтонших рівнях, і ці рівні, безумовно, потребують уваги і нашого дослідження. І е, після навчання магістратури, на щастя, мені вдалося потрапити і викладати на кафедрі історії мистецтва. Зараз я викладаю на цій кафедрі і бачу так оптично, і маю оптику з двох сторін, і як викладача, і як студента, що змінює, да, уявлення про навчальний процес, про освітній, про цілі цієї кафедри. Ну, про переваги кафедри тут, мені здається, продовження першого питання, продовження особистого шляху, тому що історія мистецтва – це наука, хоча багато хто з цим сперечається, міждисциплінарна. І вона міждисциплінарна у своєму початку. Тому багато хто не може визначити, що ж таке мистецтво, так, і чим ці історики мистецтва мають займатися. Ну, а найголовніше розуміти те, що вони нічим і не мають займатися. Точніше, вони займаються тим, що їм цікаво, і е, їхнім об'єктом дослідження є якраз все, що стосується мистецтва, все, що стосується візуальної культури. Так, хоча поняття мистецтва, як я вже сказав, воно е, доволі широке. Але наша кафедра, і це справедливо, це правильно, вона в першу чергу сфокусована в освітньому плані, в плані науковому, на старому мистецтві, на мистецтві старих майстрів, на великих класичних стилях європейських, на класичних медіумах. І так говорити про це сьогодні, ну, здавалося б, несерйозно, так, коли всі модні, коли всі молодіжні, коли всі займаються сучасним мистецтвом, а сучасне мистецтво постмедіальне, так, воно не працює з окремим медіумом. Але а, я переконую вас, так, як викладач, в тому числі курсів історії кураторства, що всі, не всі, да, а майже всі найважливіші, найсерйозніші куратори, вони починали із старого мистецтва. Тобто, так само, як сучасне мистецтво, воно займається запереченням спілкуванням, да, дискусією, комунікацією з старим мистецтвом, так само і дослідники, куратори, вони починають свій шлях і своє думання із старого мистецтва, без якого, в принципі, неможливо. Ну і говорячи про міждисциплінарність, тут теж треба сказати, що ем, навчання на кафедрі, яке відбувається на двох рівнях, так, у нас є бакалаврська програма і магістерська, і оскільки я випускник саме магістерської програми, то очевидно, що моя прерогатива говорити про магістерську програму, так от вона а, справді унікальна, це я кажу без будь-якого пафосу в Україні, тому що на противагу бакалаврській програмі, а, сфокусованій на історії мистецтва. А магістерська програма, попри те, що вона стосується, да, і розвивається на кафедрі історії мистецтва, вона все ж таки чергу працює із цією міждисциплінарністю в дуже-дуже широкому розумінні, тому що на магістерській програмі ми вже не розглядаємо, не обговорюємо просто е, історію шедеврів або історію найважливіших художників. Це можна почитати в енциклопедії. На магістерській програмі ми вчимося серйозному інструментарію дослідницькому, ми вчимося новим формам, новим просторам, у яких функціонує мистецтво і старе, і сучасне. І ми говоримо про антропологію мистецтва, про семіотику мистецтва, про філософію мистецтва, про естетику у мистецтві, як про всі ті сфери, які з різних сторін, з різних фокусів торкаються мистецтва. Тому освітня, освітня наукова програма магістерського рівня, вона якраз спрямована на цей пошук нових підходів до розмови і розуміння мистецтва. І е, тому нехай пробачать випускники бакалавріату, зрозуміло, що вони чудово знають історію мистецтва і що е, це для них, можливо, в першу чергу магістерська програма, але е, ті, хто приходять з інших е, галузі, галузів знання, з інших сфер, вони якраз здатні привнести цей новий фокус, новий погляд і абсолютно іншу оптику знань на мистецтво, на систему мистецтва, і магістерська програма дозволить реалізувати їм якраз оцей і свій погляд і виробити нову методологію, яким чином спілкуватися з мистецтвом, яким чином його досліджувати. А новий погляд, нова методологія і власні якості, дослідницькі, так, власні компетентності, вони проявляються в наших курсових роботах, в наших кваліфікаційних роботах. І кафедра історії мистецтв на історичному факультеті тут, безумовно, найдемократичніша кафедра, тому що ми якраз студентам і студенткам за погодженням із науковим керівником дозволяємо займатися будь-якою темою, будь-якою сферою, новою, так, більше або менше дослідженою тією сферою, яка в першу чергу цікавить студента як дослідника, а не наукового керівника. Історія мистецтва, як ми вже з'ясували, це не тільки міждисциплінарна наука, а це і наука, це знання, це сфера, яка дозволяє реалізувати себе, ну, мені здається, на будь-якій роботі. Тому що я починав з викладання в школі, сподіваюсь, не завершив викладанням у вищій школі, так, в цьому закладі освіти на кафедрі історії мистецтв історичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Я працюю методистом лабораторії інноваційного змісту Національного центру Мала академія наук. Я працюю куратором освітнього проєкту в громадській організації Музей сучасного мистецтва. Я читаю лекції Пінчук арт-центру, я читаю приватні лекції. Я зараз запрошую до співпраці з фундацією Ади Рибачук і Володимира Мельниченка. Ну, не кажучи там про культурний проєкт, де у мене існує декілька курсів, та інші проєкти, які тимчасові, які грантові і які дозволяють знову-таки реалізувати свої знання. А мова йде не тільки про реалізацію знань, мова йде про удосконалення своїх знань, про спілкування з цікавими людьми, з креативними людьми в цій сфері. І ця комунікація, це мережування, воно наростає, наростає і наростає. І, і це, до речі, теж я бажаю нашим вступникам, щоб вони шерили свої контакти, так і щоб вони мережувалися з людьми у нашій сфері. Побажання вступникам, моє побажання вступникам стосується того, що так, такої філософії, яка для мене була дуже важливою в процесі мого становлення, а ми сьогодні в процесі становлення завжди перебуваємо, так, ем, усвідомити те, що е, в час, коли ми маємо дуже мало часу, вибачте за тавтологію, так, коли ми е, повинні розуміти, що ми щось робимо для того, щоб е, зрозуміти, що знання, які ми отримуємо в університеті, знання, які стосуються вищої освіти, вони можуть бути неприкладного характеру і що вони можуть проявитися, скластися з чимось, а можуть не скластися. Тому я бажаю отримати насолоду від цієї гри з знанням, азарт від знання. Про це важко говорити, так, але коли ти це відчуваєш, ти потрапляєш в стан, від якого тобі складно надалі відмовитися. От я бажаю потрапити в цей стан.